Вид має. Ключ дистанційний. Тут можна сигналізацію, ну, тобто ставити, вимикати, заводити і подача сигналу. Здається, в другий запасний ключ. Такий він вид має. Так. Ось це винтик, щоб знали, це холостий ход. Дуже важливо, щоб ви розуміли, де він. Так. Ось такий вид має. Ось так він вмикається. Ось так він заводиться. Це світло. Ось це газ. Так. Це з кнопки. Так, що ще? З пульта. Ось це, здається. Ну, я не користувався. Ну і також з пульта можна вимкнути дистанційно його. Це на сигналізацію поставити. Це вимкнути. Це сигнал. Ось я ще раз спробую завести. Ну, коротше, отакий. Так, це двіхстоп. Чекаш. Для того, щоб, ну, за малого цепляєте, якщо малий випаде, щоб він, ну, заглушився, коротше.